Ось такі дві пасочки в мене вийшли. Дуже гарно, оригінально так. Мені дуже подобається. Паски дійсно смачні, пухкі, вже провірені багато років мною. І люди, які пекли за цим рецептом, залишалися задоволені. Дуже гарно виглядає наш символ України. Пробуйте, рекомендую. Доступно, легко і головне, що смачно. Всіх вітаю з чистим четвергом. Хай цей день принесе всім миру. Краса. Гарно все тримає, поки все гаряче. Ось так посипаю. Це вже хто що хоче, той посипає. Можна взагалі не посипати. Дуже гарно. Просто так, оригінально, скромно. Чим скромніше, тим гарніше. І трошки ще добавлю голубого, такого блакитного кольору. Ось так. Трошки сюди, трошки сюди, сюди, зірочка така. Дуже гарно. І так воно буде тримати. Нічого не кришиться, не відпадає, не відламується. Прекрасно. Пробуйте за цим рецептом. Ті, хто пробували років шість-сім тому назад, може трошки менше, залишалися задоволеними, казали, дуже смачно. Перемішую і швиденько наношу на пасочку. Ось так. Розмащуємо. Воно зараз охолоне і буде дуже гарно тримати форму. Воно зовсім не відпадає, не кришиться. Все добре.